Я так розумію, що запис пішов. Та пішов цей запис. Вітаю на каналі Bro Capital, з вами Олександр, і це наша постійна рубрика «Операція X», де ми розглядаємо та робимо розбір різних криптомонет. Розбираємо, звичайно, їхній фундаментал та ділимося нашими особистими очікуваннями по тій чи іншій монеті, чи варто в неї інвестувати чи ні. Всі в очікуванні булрану, тому я думаю, дана рубрика буде цікава всім. Тож сідайте зручніше, ми починаємо. Друзі, наразі у нас Avalanche, монета AVAX від фундаментального проекту, від цілої екосистеми, від блокчейну Layer 1, блокчейн першого рівня типу біткоїна, ефіріума, Солани, кави і так далі. Як ви зрозуміли, Avalanche хоче створити конкуренцію таким гігантам, які я щойно назвав. Традиційно почнемо з CoinMarketCap. Топ-15 займає сходинку 15 в рейтингу за CoinMarketCap дана монета. Наразі вона торгується на відмітці майже 14 доларів. Емісія монет 720 мільйонів, з яких вже в ринку циркулює трошки більше половини, 431 мільйон, да, майже з половиною. Щодо ціни, all-time high, найвища ціна була 146 доларів і all-time low 2,79, трошки менше 3 доларів. Це найнижча ціна була по AVAX. І капіталізація на сьогоднішній день 4,8 мільйонів доларів. Ну, давайте почнемо з фундаменталу, трошки поговоримо безпосередньо за сам проект, за саму екосистему. Avalanche, як я зазначив вище, блокчейн першого рівня, який функціонує як платформа для децентралізованих програм і спеціальних мереж блокчейнів. Це один із конкурентів Ethereum, який прагне знищити Ethereum як найпопулярніший блокчейн для смарт-контрактів. Вже не одна монета, не один криптопроект називали їх вбивцею Ethereum, але ще жодної такої монети, такого проекту не було. Звичайно, всі хочуть зробити конкуренцію, зробити більш продуктивним себе по транзакціям, зробити меншу ціну на газ. Але тим не менш, поки це така заявочка від проєктів, другу крипту світу обігнати насправді на сьогоднішній день важко, тому що вона так само масштабується, як і інші проекти, як і той самий Avalanche. Ну і має на меті досягти вищої продуктивності транзакцій до 6,5 тисяч транзакцій на секунду, не погіршуючи при цьому масштабованість. Да, про те, що я щойно вам сказав. Це стало можливим завдяки унікальній архітектурі Avalanche. Мережа Avalanche складається з трьох окремих блокчейнів. Тут трошки коротенько. Є X-Chain, є P-Chain і C-Chain. За що вони відповідають? X-Chain – це просто надсилання та отримання коштів у мережі Avalanche. Відповідає саме за це. На рахунок P-Chain – це використовується для стейкінгу AVAX і полегшення діяльності валідатора. Да, тобто можна стейкати AVAX, отримувати додаткову нагороду від цього і так далі. І C-Chain – це ланцюг Avalanche для децентралізованих фінансів, оскільки це ланцюг, який використовується для смарт-контрактів і програм DeFi. І більшість Avalanche DApps розміщені та сумісні з MetaMask.
В принципі, думаю, зрозуміло, що тут за спиною там ціла екосистема. Ми можемо ще детальніше ознайомитись, перейти на сайт, перейти на white paper, подивитись дорожню карту, що входить в цю екосистему і так далі. Але це ми затягнемо відеоролик. Я думаю, зрозуміло, що тут великий фундаментал, топ-15 рейтингу в світі по крипті. Звичайно, є технології, є фундамент. Думаю, цього тут достатньо. На сьогоднішній день торгуються Avalanche досить на багатьох, ну майже на всіх топових біржах. Ви бачите, я листаю, листаю, листаю. Там, ну, майже на всіх, да, біржах ви бачите. Ну і це не дивно. І також особисто мене здивував Twitter. Це також показник для таких проєктів, яка спільнота, яке ком'юніті. Ну, ви бачите, 951, майже 1 мільйон фоловерів є на Твіттері. Отже, 720 мільйонів емісія всіх монет, із них, як я вже сказав, трошки більше половини є на ринку. Звичайно, інша половина, вона йде рівномірним розлоком від інвесторів, які інвестували на початку, на різних раундах, seed-раундах, приват-раундах і так далі, за первинною пропозицією. Тут питання, друзі, чи ці розлоки зможуть обвалити ціну, яка наразі і є вже, будемо казати, мінімальною, зважаючи на те, що вона була там майже 150 доларів. І сьогодні я вам розкажу про те, що ми очікуємо набагато більше безпосередньо на булрану, ніж вона була на хаях. Тобто перехай ми очікуємо, і це в кінці відео ви побачите. Це особисто наші цілі і наше бачення. Хто інвестував безпосередньо в даний проект, ось тут у вкладочці інвестиції на dropstab.com, на цьому сайті ми можемо побачити, по-перше, які були етапи. Перший seed round у 2019 році за ціною 0,33 купляли ось за такою ціною, і 42, трошки більше іксів дала монета на момент лістингу, коли вона вийшла вже в ринок. Зібрано було майже 6 мільйонів. Далі у нас був private sale в 2020 році, вже ціна була по 0,5. Це вже 20, майже 8 іксів від покупки. Далі у нас був airdrop, бачите, тут інформації немає. Public sale, перший і другий рівень по 20, майже 8 іксів. Ціна була так само по 0,5. Був публічний sale, да, відкритий sale по 0,85, також 16,4 іксів було зроблено. Ця інформація, для чого я вам кажу. Ви бачите ці ікси і зрозуміло, що на початку 2019 року ті, хто хотіли зафіксувати свої розлоки, тому що не відразу вся кількість монет, які вони купили, була на руках, тобто був певний vesting, певний розлок рівномірними частинами щомісяця. І я думаю, вже на момент 23-го року, хто захотів зафіксувати свої ікси, той вже зафіксував. Тому, в принципі, наступні розлоки, на нашу думку, не мають обвалити, ціна не має відреагувати на неї.
Так, ну скільки заблоковано чи розблоковано? Public Sale, бачите, заблоковано 0, тобто всі вже розблоковані. З seed раунду. Ті, хто на seed раунді купляли за солодкими цінами, так само вже зафіксували, скоріш всього, і вже не один раз свої монети, свій профіт. Public Sale так само заблоковано 0. Залишилось у нас Foundation, причому 25% з них вже розблокованих. Далі на команду більше половини, 62% вже розблокованих. Testnet так само всі розблоковані, Community Development так само розблоковані. Стратегічні партнери, ви бачите, тут трошки більше половини. Це фонди, які інвестували, до речі, про них ми так само сьогодні поговоримо трошки. Airdrop у нас більше половини розблокованих, Private Sale 0, тобто вже всі розблоковані, і Public Sale Option так само розблоковані. Підтвердження моїх слів: не має обвалити всі ці розблокування, які там щомісяця приходять від різних там airdропах, стейкінгах, private sale ах і так далі, обвалити ціну. Подивимось, які фонди інвестували. Досить багато, можна вірити кожного з них, відомих та таких міцних, будемо казати, великих фондів. Той самий Galaxy, той самий Dragonfly Capital. Ми підходимо до самого цікавого. Давайте подивимось наші очікування, наші глобальні цілі щодо монети. Відразу у нас зараз торгується вона на 13,90, і від поточної ціни ми вже набираємо позиції і рекомендуємо вам так само це робити. Але обов'язково розбивайте ваш бюджет інвестицій, наприклад, там 1000 доларів на три частини. Тобто зараз з поточних, те, що нижче 14 доларів, можна вже робити там на 25, на 30% перший, будемо казати, закуп. Далі, із висхідного тренду бачимо те, що можна прокатитись на монеті. Приблизно бачимо ось такий сценарій, що вона дійде до 32 доларів, але новини в рамках крипти за останній час, да, вносять свої корективи, тому цей сценарій може не відіграти, да, і ми можемо трошки обвалитись, коригуватись нижче. І, звичайно, ми поставили два ордери на відмітці 10-11 доларів, це так само можна 30% підібрати. І якщо ми підемо іще трошки нижче, після невеличкого відскоку, це десь в районі 7-8 доларів можемо ще взяти на 30%. Тобто усереднитися із поточної ціни і зробити там близько 10 доларів середня ціна закупу. Ну, якщо вся ця історія з Binance США швидко закінчиться і обернеться позитивом в найближчий час, то не є виключенням, що ми побачимо ось таке зростання на 127%, це з поточної ціни, що ціна прийде десь на 32-33 долари. Забираючи ось цю ліквідність, да, на відмітці 34, те, що ви бачите зараз, на графіку. Ну і по нашому очікуванню, дуже велика ймовірність того, що в цьому році ми побачимо ціну за 50 доларів, 51, в районі 52 доларів. Ну а це на секундочку, ну, 2,5 ікса від поточної ціни. Друзі, ні в якому випадку це не є рекомендація, це тільки наше бачення, один із сценаріїв, який насправді може бути, а може його і не бути. Але якщо брати в глобальному розумінні до булрану, ми очікуємо ціну на 701 долар. Так, я не помилився. Адже хай був у нас 150 доларів, і відносно це молодий проект, який має дуже великий потенціал. І якраз до булрану з великою ймовірністю, що десь через півтора, там, 2 роки ми можемо прийти на цю ціну. Тому, в принципі, кожен інвестор, криптоентузіаст, який формує свій портфель, ми вважаємо, що дана монета має бути в обов'язковому порядку бути в вашому портфелі. Як мінімум купити, про неї забути на тривалий термін і трошки пізніше з позитивом на ринку, звичайно, її зафіксувати. Ось така, друзі, історія, ось такий вийшов у нас розбір. Звичайно, ми проінвестували в дану монету. Цей графік ми показуємо не просто так, тому що це наші дії, якими ми будемо керуватись, підбирати дану монету, набирати позиції, аналізувати та очікувати саме ті ікси, про які всі мріють. Наразі у нас все, друзі. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підтримати це відео лайком, якщо воно було для вас корисно. Також підписатись на наш YouTube канал, на наш телеграм канал, де ми дуже швидко ділимося інформацією, якою не успіваємо ділитись тут на YouTube. Ну і зустрінемось в нових відео. Бувайте!